У Житомирському державному університеті імені Івана Франка підвели підсумок спортивних досягнень за рік. Найбільших висот цьогоріч досягли представники єдиноборств. Випускник вузу Володимир Демчук, або як його знають у Житомирі дядя Вова, усе впевненіше додає медалі у скарбницю національної збірної України. Спортсмен став чемпіоном світу дві тисячі тринадцятого року і чемпіоном Європи дві тисячі чотирнадцятого із кікбоксингу.
Я вже, ну, не перший рік туди їжджу, і в мене вже склалося там певні свої налаштування на поєдинок, е, певні там думки, підготовка до е, поєдинку. Тому для мене це, ну, звична справа, тобто нічого нового для мене не було.
Павло Севредон став володарем Кубку світу теж із кікбоксингу у дві тисячі тринадцятому році. Займатися єдиноборством почав із дві тисячі п'ятого року. На наступний рік у хлопця чимало планів.
Ну, для початку чемпіонат України. Там вже формується збірна команда України, яка буде виїжджати на міжнародні змагання. Потрібно краще з- е, ну, тренуватись і з- завойовувати вищі вершини.
Ректор університету Петро Саух задоволений такими досягненнями випускників та студентів вузу. Пишається, що тепер вони є частиною світової спортивної еліти, радить і іншим брати із них приклад.
Хоч, чесно кажучи, що серед філософів спортсменів це абсолютна рідкість буває, чесно вам скажу. Але я, ну, навіть, чесно кажучи, завойовував, горжусь тим, що я був переможцем.
На факультеті фізичного виховання успішно розвивається двадцять два види спорту, розповідає декан Тамара Кутик. Та лідируючими поки є єдиноборства.